Слава Ісусу Христу! Що ж таке істинне і правильне причастя? Насамперед, перед причастям нам треба покаятися, очиститися від своїх гріхів і потім уже приймати причастя. І причастя — це означає бути частиною чогось. В цьому випадку це бути частиною тіла Ісуса Христа. Це означає, що ми кожен день хліб, коли це Слово Боже, якщо ми кожен день його якісно, єдинодушно, єдиномислячо переломлюємо по домівках, в храмах, будь-де якісно з церквою, то це є правильно. І вино — це значить кров. В крові є душа самого Ісуса Христа. І коли ми п'ємо цю кров, чи дійсно ми є єдинодушні і єдиномислячі з церквою? Чи це ми правильно робимо? Тому що у Біблії написано, перше послання Коринфянам, 11 глава, 29, 3, 30 вірш. «Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого много из вас немощных, больных, и немало умирает». І ми бачимо, що якщо ми перед причастям не каємось, не очищаємося від гріхів, аби тільки піти поїсти, попить, і нам пастор розповідав історію хлопця, який, скажімо так, настойчиво хотів прийняти швидше причастя, але перед цим він не покаявся і не очистився від гріхів, він вийшов з церкви і впав, і вмер. І це показує, що кожне слово в Біблії, воно здійснюється, тобто воно є. І Бог, він ніколи не запізниться. В нього все по порядку, все розложено. Бог є Бог порядку, вибачте. Бог є Бог порядку. І він не запізниться, він не прийде раніше, він прийде тоді, коли треба. І гріх теж приходить на нас тоді, коли треба. І святе причастя — це не просто випити вина чи соку і з'їсти булку. Ні, це означає якісно переломлювати Слово Боже, якісно вкушати його. А що це означає? Це означає роздумувати, приміняти в своє життя, а не просто заривати в собі. І все, далі воно не розповсюджується. Ні. І коли ми це все робимо, то ми будемо жити вовік, тому що така церква, вона є церквою первенців, і яка йде в єдинодуші, в єдиномислячі, вона йде і розповсюджує Слово Боже до краю землі.